Що є нормальною річчю в реальному житті, яку Реддіт, здається, просто ненавидить? Шлюби, в яких хтось робить щось незначне неправильно, і це не закінчується розлученням. Інколи докладати зусиль, щоб бути добрим або ввічливим до когось, навіть якщо ти формально нічого їм не винен, і навіть якщо це може бути тобі незручно. Спілкування з іншими або пошук відповідей в інтернеті. Дні народження або очікування трохи приємного ставлення в цей день. Пам'ятаю один пост. Все, чого вона хотіла, це листівка й шоколадний торт. Вона сказала йому за кілька тижнів наперед, але він нічого не зробив. І користувачі її просто розірвали. Мовляв, тільки нарцис може очікувати, що хтось буде перейматися твоїм днем народження. Якщо людина з тих, хто святкує тиждень народження, ще може зрозуміти, чому це дратує. Але назвіть мене божевільною, та я не вважаю чимось надмірним бажання, щоб раз на рік тебе зробили трохи особливішим. І листівка з шоколадним тортом – це ж не якась захмарна вимога. Вона ж не просила подорож за все включено на Фіджі. Просто листівка, буквально за один долар. І шоколадний торт – приблизно двадцять доларів. Це зовсім не виглядає як розкішний подарунок. Бути недосконалою людиною. Зріла соціальна взаємодія. І зрілі дорослі стосунки, де люди спілкуються і вирішують розбіжності, а не йдуть до кінця через кожну дрібницю, реальну чи уявну. Легка бесіда. Користувачі Реддіт часто поводяться так, наче фраза «яка сьогодні гарна погода» – це тортури. Більшість людей просто використовують це, щоб бути ввічливими, а не для побудови глибоких зв'язків. Так смішно бачити, коли користувачі Реддіт не розуміють сенс ввічливих фраз. Їх мета – це можливість пройти через них на автопілоті, без реальних зусиль, коли спілкуєшся з незнайомцями. Куди незручніше, коли хтось, кого ти не знаєш, починає виливати на тебе свої реальні життєві проблеми. Пиття алкоголю в барах з друзями. Витрачання грошей загалом. Багато користувачів Реддіт здаються такими заощадливими, що не насолоджуються нічим у своєму житті, а просто залишають усі свої гроші для уявних дітей.